Добрий день. По чому ротунда?
п'ятнадцять і тридцять.
Добрий день. По чому ваш перець?
сорок п'ять.
А лютий той е,
А лютий від п'ятдесяти до ста.
тот постояв.
Да, сто п'ятдесят, вісімдесят.
Добре, дякую.
п'ятдесят.
Ага, зелений, добре, дякую. По чому перець?
сорок п'ять.
А червоний? Тоже сорок гривень?
сорок п'ять і то, і то.
А, сорок п'ять. По чому ваш помідор? Капуста ваша по чому? А, тридцять? По чому ваш червоний перець?
сорок.
А жовтий?
двадцять п'ять, десять.
Ваші сливки по чому? п'ятнадцять. По чому цвітна? двадцять п'ять? Добрий день. По чому капуста ваша?
сім гривень.
сім гривень. А це який сорт?
Зимня.
Зимній? А не знаєте, як це називається? Сорт зимній. Добрий день. По чому помідори?
По п'ять і по десять.
По чому ваші помідори?
десять і п'ятнадцять.
По чому каралаба? А кабачки? Кілько? П'ять. По чому огірок?
тринадцять.
Добрий день. По чому ваші огірки?
тридцять п'ять.
А помідорки? Май маленькі такі.
п'ять гривень.
П'ять. А перець?
сорок два.
сорок два. Добре. Добрий день. По чому перець?
сорок п'ять.
По чому перець?
двадцять п'ять.
А капуста?
сім.
Добрий день. По чому ваші помідори?
Зараз.
М?
п'ять.
Сливки. А такий стаканчик?
Сіла.
<laughs> Добре.
Там був мішок, тож бо перший мішок наклала, та в коробці мало кого міг покладати.
Такий, такий двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень, а такий по десять, ще коробка є на все все воно.
Ага, такий по десять. А цей червоний?
А такий сорок три.
сорок три. А ротунда?
І то сорок три, а ратунда сорок вісім. А такий тридцять.
сорок вісім?
Ай, бо вже є на м'ясо ратунда.
Добре, дякую. По чому баклажани?
двадцять.
Добрий день. По чому ваш перець?
сімдесят.
Такий. сімдесят? А це не знаєте, хто той продає?
вісім десять, точно вам не буду брехати, бо
Ага. Добре, я поняла. вісім або десять. Добре. <laughs> Дякую. Добрий день. По чому перець у вас такий у міхах?
тридцять п'ять.
Такий тридцять п'ять, а ратунда?
сорок.
Ага, ратунда сорок. А це фасолі по чому?
шістдесят.
шістдесят? І зелена, і жовта? Дякую. По чому фасолі лущите у вас? сімдесят лущите. А перець чилі?
дев'яносто сто на кіло.
Ага, дев'яносто, сто. А помідори сісі?
Помідори всі розові по тридцять.